Раз, два, три. Всім привіт! Ви на каналі SofaYT і Arbuz. Коротше, ми вже в цій грі.
У ліфті. Коротше, зараз година 21:59. І тут у нас нульовий час. То есть 15 секунд.
Будь ласка, я дуже боюся ліфтів, бо ми можемо в будь-який момент застряти.
Ага. А я взагалі сьогодні з ліфта спускалася.
Но у нас була така блок, що ліфт не може. Ой.
Да що це за мир Денді?
Ой, це ж той level.
Да, кстати, не відкриваємо шкафи.
Іди сюди. Тут картошка фрі, я візьму. Такос?
Їда, їда. У мене є їда.
Пластир.
А я з'їла їду. Оп.
А, я хочу такос забрати. О, тут противогаз.
Блядь, закрити. У нас проблемка.
Так, лутаємося, лутаємося повністю.
Лутаємося повністю, але в мене тут проблемка.
Іди сюди, тобі треба пластир.
Ні, у мене вже є. Не бійся, я буду тут водити. Як в Світ Денді. Як і завжди. Ні, ну я просто геній. Диви.
Дивися, що я зараз зроблю. Опа. Я взяв маску. О, свічку.
Що, будемо на кінці знов відкривати шкафи? Да?
Зараз я обміняю кофе на воду. Знаєш, що прикол мій? Дивись. Давай, біжи, Софія. Отвлікай його, можеш мені ще дати чуть-чуть часу.
Да, конечно, я буду.
Софія, пошли за мною.
Уй. Та! А він пропав, мені треба було, щоб він мене ковснув.
Вибач, у мене я тобі можу дати пластир.
Не надо, у мене є. Але я зараз не буду його іспользувати. Там якісь то печеньки.
Тут печеньки є, я не можу їх забрати.
А я можу щось. Що?
Я взяв картошку.
Так.
Це було тотально ошибка.
Коли відкрива... Так, дивіться, зараз буде у нас цей.
Я відкриваю цей.
Угу. Ти поки що там лутай. Три.
Відкриваємо. Біжим! Біжим!
Поки на нас.
Там бос!
Так, ви я в кері.
Ой, ще щось точно буде таке неприємне.
Ага, зараз представляю. Чуєш, я предлагав. А тут, дивись, став тут їду. Тут став їду.
Поставив.
Диви, у нас тепер тут їда. Кстати, а я можу поставити?
Да.
А я маска, у мене маски нема.
Треба цей противогаз.
У мене газ, господи. У мене немає. Help.
Я розумію, тебе, Софія, живи.
А я буду жити. Знаєш як?
Ой, я не можу, вибач, я маю бути живим.
Пластир. Угу, без проблем. Так, чекай. Я поки що живу.
Надіюся, ще чуть-чуть.
Я живу, я живу. Якщо буде мало, то я ну,
У мене дуже мало, у мене, кстати, до речі, я можу,
пластирем. Ура! Все, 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 я жива, я жива. Я жива, я жива, я жива.
це можем, я одягну маску.
Кстати, от тут можна ставити.
Вау, який прикольний вид.
Кстати, от тут можна ставити речі.
Я теж поставлю, окей?
Ага. Так, я ще хочу сюди поставити поки що.
Мабуть, краще з собою носити.
Ну, до речі, так. Да ви издеваетеся?
Треба вдіти. Ой, стоп.
<laughs> У нас кондиціонер. Що робити?
Що таке?
У нас кондиціонер то саме. То саме то що.
Дуже жарко, треба шукати цей пульт.
Блін, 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 блін. Я зараз здохну. Ой-ой.
Ой, бери пластир.
А я вже похилилась. То я зробила. Отако можна?
Ні, стоп, іди сюди, тут ти ж пам'ятаєш наша так.
Так, коротше, я не розумію, що происходит. Я можу зараз здохнути.
Ой, мене вбивають, бо зараз.
А мене зараз точно уб'ють.
А, ну навіщо ти мене відкинула?
Я звичайно, я тебе не трогала.
Можна я тут достану?
Не знаю, але я здохну.
Давай, все, все, все. Ой-ой-ой.
Бистріше.
Дякую. Коротше, мені.
Я вас прошу, люди, ви дуже добрі.
Дивись, а нам надо.
Можна мені, будь ласка, відкривати?
Дивися, наша ціль знайти ключ.
О, я знайшов! Я знайшов ключ!
Є?
Я знайшов ключик. О, я знайшов воду!
У мене вже є вода.
Іди сюди. Я знайшов тут ключ гаєчний.
Іди чини.
Софій.
Будь ласка, відчини отамо, бо
Де? У мене є ключ.
в ліфт. А, ні, це не в ліфт там. А ну-ка попробуй в ліфт. Нам відкрили.
Ні, пошли за мною. Ой. Пошли краще за мною. Я знайшов гаєчний ключ.
<gasps> Мені маску надо, мені маску надо.
Я знайшов гаєчний ключ. Дивися. Що це у мене?
А, давай, іди чини, поки я не здохла.
Добре, я йду чинити його, а ти поки що там мені знайди воду.
Полутати?
Я його починив.
А я не бачу води тут.
Це чики-пуки, тільки мінус того, що у мене 12 води. Ти знайшла там цей?
А у мене вообще. Я не знайшла.
Мені треба воду, мені треба воду.
А я знайшла теж ключ. Зараз подивимося отут.
Я знайшов теж ключ. Давай.
Є вода! Іди бери.
Зараз секунду я вип'ю. Все беремо. Стоп, відкриваємо тут шкаф, нічого немає. Я відкриваю. Ой.
О, зараз нас в ліфт.
А, паучок, паучок, біжимо паучка. Ай, жалко, що ти там. Ох, давайте живемо поки що. А поки що я із.
А чо у мене не. А чо у мене оця штука? А, це із-за води?
Дивися, у мене ще є. Дивися. Я зараз із кофе зроблю цей.
А мені надо. Блін. Ой. Ой-ой, а я здохну.
Ой, ой, спаси.
Є, я за. Фу! Мені надо серце.
Мені вообще не повезло, кажу.
Мені не повезло.
Я вже сразу беру пластир. У мене хоч половина хп, це добре.
Коротше, мені не повезло.
Софія, мені треба. Тобі треба медик?
Да, чесно скажу.
А я не можу тобі, на жаль, скинути його.
Жаль. Але ти можеш поставити, ти я тому будеш.
Стоп, да, я тобі поставлю, у тебе дуже мало хп, у мене хоч пів хп.
Ага.
Вони ж зникли, вони зникнули. Ой, у мене два голода. Мені треба їжу. У тебе є їжа, у тебе є їжа, бистріше давай.
У мене немає їжі.
Мені їжу треба, я помру зараз.
Ні, я не можу. У мене немає їжі.
Став сюди. Я помру зараз із-за їжі.
Та в холодильнику є. Та, блядь, що це происходит? Живи.
Фух, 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 фух.
Я не можу залізти!
Мені надо аптечку.
Я залізла, коротше. Продовження в другому відео.
Короче, у нас хардкор.